Ми переходимо до наступного питання нашого порядку денного. Я хочу нагадати, що 26 квітня 86-го року в Чорнобилі відбулася техногенна катастрофа, більше якої історія людства не знала. Тобто наша каденція прийшлася на 40-ві роковини трагедії, яка відбулася в Чорнобилі. Теж хочу нагадати, що в 22-му році територія Чорнобиля була використана російською армією для того, щоб сформувати плацдарм для наступу на Київ. У нас є від комітету пропозиція, узгоджена серед народних депутатів. Ми знаємо, що є розпорядження пана Руслана Стефанчука про неможливість проведення парламентських слухань. Це почалося ще під час ковіду, тому що ми не могли концентруватися в залі, а потім під час війни, бо ракетні удари – це така справа, яка може зачепити в містах скупчення людей велику кількість жертв може бути. Тому у нас, починаючи з ковіду, парламентські слухання в Верховній Раді не проводилися. У нас є рішення комітету нашого, відповідно до якого парламентські слухання щодо Чорнобильської катастрофи мали були проведені ще в доковідний період. Водночас я просила в усній формі і голову парламента, і пана Корнієнка, першого заступника, який долучився наразі до тимчасової комісії, яка опікується проблематикою Чорнобиля, провести такі парламентські слухання відповідно у Верховній Раді. Я ще раз просто хочу сказати, що 40-ві роковини – це найбільша техногенна аварія. Ну не було, це не в Україні. Це на всій земній кулі не було більшої аварії, ніж Чорнобиль. І тому непроведення парламентських слухань, ну якось мені в 40-ві роковини вважаються не дуже правильним. Тому я прошу наших народних депутатів для організації парламентських слухань, які були присвячені чорнобильським роковинам саме 40-го року, запропонувати для того, щоб визначилася Рада в цілому. Для того, щоб ми визначили це голосами 226+, потрібно внести проект постанови Верховної Ради щодо проведення парламентських слухань, і тоді наше керівництво буде, ну я так думаю, що буде вимушено провести такі парламентські слухання, незалежно від того. Ми організувалися у Верховній Раді, у нас є укриття, але мені здається, що суспільство може і вправі буде вимагати, щоб парламент приділив це уваги не тільки на рівні комітету і проведення комітетських слухань, які ми теж проведемо, звісно, водночас, щоб ми як комітет підготували проведення парламентських слухань. Тому в мене сьогодні пропозиція, я попросила секретаріат, щоб він підготував проект постанови Верховної Ради щодо проведення парламентських слухань. В мене пропозиція і прохання до вас сьогодні підтримати внесення цієї постанови від комітету, ну а далі вже як керівництво парламенту і як 226 вирішить. Будь ласка, які у вас є думки?
Галина Миколаївна, насправді ви все влучно сказали, я повністю підтримую, тому прошу підтримати прохання, пропозицію Галини Миколаївни та проголосувати і внести, і провести парламентські слухання.
Дякую. Таким чином, є проект рішення, який вам пропонується внести на розгляд Верховної Ради України проект постанови Верховної Ради України про проведення парламентських слухань на тему «40 років Чорнобильської катастрофи, реалії сьогодення та виклики майбутнього» і рекомендувати Верховній Раді України проект постанови Верховної Ради прийняти за основу і в цілому, доручити виступити на пленарному засіданні голові комітету. Якщо немає інших пропозицій, то пропоную голосувати. Колеги, це Михайло Михайлович, будь ласка.
Цимбалюк за.
Дякую, Михайло Михайлович.
Дякую.
Нагадаю, Михайло Михайлович ще членом є ТСК по чорнобильських питаннях.
Тому, відповідно, прошу висловити ваші всі позиції згідно запропонованого Третьякова Галина Миколаївна.
За.
Дякую. Михайло Михайлович вже проголосував, Цимбалюк.
Да, так.
Струневич. Да, дякую, Михайло Михайлович. Струневич Вадим Олегович. Відсутній. Тарасенко Тарас Петрович.
Тарасенко за.
Дякую. Бабенко Микола Вікторович. Відсутній. Гривко Сергій Дмитрович за. Нікорак Ірина Петрівна.
Никорак за.
Дякую. Остапенко Анатолій Дмитрович.
За.
Дякую. Тимошенко Юлія Володимирівна. Відсутня. Циба Тетяна Вікторівна.
За.
7 за. Рішення прийнято. Дякую.
Дякую, шановні народні депутати.